Так, ну панове, сьогодні у нас прямо незвичайна подія для нашого темного місця. Всім відомі сталкерські анекдоти, і сьогодні Рейвен вирішив, скажімо так, нас порадувати ними.
Згадати молодість, так сказати.
Якщо що, то помідори по акції, сьогодні занижена ціна, так що можете в нього закидувати. А якщо сподобається, то я думаю, можна йому і кинути трошки купонів.
Да, номер мого КПК всі знають.
У будь-якому випадку, я думаю, що буде класно. Все, Рейвен, давай.
Ех, ну що, сталкери, живі? Бачу, що живі. Це радує, бо я сьогодні вам розкажу кілька таких радіоактивних приколів. І що комусь не зайде, там аномалія граві на виході. Ласкаво просимо. Давайте одразу домовимося. Якщо щось не смішне, то в мене болти не кидайте, бо останнього минулого коміка так закидали, що його досі по приколу всі називають ходяча аномалія.
<laughs>
Так, народ. Життя в зоні важке, погодьтесь. Але іноді весело буває. От, наприклад, от як ви розумієте, що у вашій групі новачок? Знає хтось?
Ні.
Знаєте. Ну, я вам скажу, він завжди бігає. А от досвідчені сталкери, вони не бігають, вони ходять. Тому що, ну, аномалії всюди, та й, скоріш за все, просто заїбала вже ця біганина, хочеться спокійно просто покурити, походити. До речі, є в залі хто любить штурмувати військові склади?
<laughs> Останнім часом не дуже.
Так.
Ага, бачу клієнтів, майбутніх клієнтів бармена бачу.
Ну.
Він ще вас не продав, але вже в списки записав, майте на увазі. Коротше, от нещодавно зависав я з Феніксом. Хлопці там є. Ой, вибачте, не з Феніксом. З бардаком у розводі. Ну реально. Ці хлопці спочатку такі, ми будемо новою силою в зоні, ми триматимемо місто, потім що, їхній лідер дохне, і вони всі такі, та похуй вообще. Спочатку в однаковій формі, броні, серйозні такі, та ти що, а зараз що, один в треніках, другий в бушлаті, третій в бандита спиздив тапки. Ну, якщо вас роздягнути, реально можна розпродаж секонд-хенду робити. Так. Може, хлопці знали, є в них такий хлоп, ковбой його звуть. Це просто людина-легенда. Знаєте, є мутанти, є аномалії, а є ковбой. Це людина, яку, мені здається, по програмі обміну з Ізраїлю нам прислали. Можу вам дати пораду. Якщо йдете з ковбоєм у розвідку, <laughs> хлопці, то перше, що потрібно з собою збрати, це не зброя. Ні. Це навіть не їжа, не припаси. Це, знаєте що? Це Wi-Fi роутер. Щоб можна було йому перевести гроші на карту, коли вас буде доїдати зомбі, ви попросите в нього допомогти.
Цікавий факт, хлопці. Якщо ти надієшся на знижки в магазині ковбоя через те, що ти в одній фракції, ну надійся далі. Якось кажу йому: ковбой, може ти хоч патрони роздасиш тим, хто в рейд іде? А він: ну, можу 500 за пачку або беріть в кредит по 700. Я думаю, ну, процентна ставка трошки краще, ніж в Приватбанку, вже дякую.
Ти мені, до речі, досі 700 висиш.
От, є ще <laughs> рулет, хлопці. Хороша душа, знає в авто толк, вміє їх ремонтувати, справжній механік ось. Але, ну, як він взагалі зміг стати лідером фракції? Хтось про це думав? Схоже, що він просто полагодив комусь «Жигуля» і його призначили головним. Ну реально, у них не вибори, а якийсь техогляд. Гальма робоча, капот відкривається, колеса не здуті. Ну все, будеш командиром, ну а що, блядь. Але, знаєте, мене найбільше всього лякає цей Роман ваш.
На що?
Це тип, якого підозрюють у зв'язках з Монолітом. Чули? І тут таке питання. А от як ви дізнались, що він в Моноліті взагалі був? І в Моноліта взагалі колишні бувають? О, якийсь red flag, вам так не здається?
<laughs>
Кажу йому: Романе, чуєш, ну розкажи, що ти покинув Моноліт? А він такий там: не знаю, брате, якось вийшло, всяке буває, життя бентежне. Блядь, як вийшло? Що значить якось? Що значить всяке буває? Ти що, їхній філософський камінь спиздив чи що? І знаєте, хто ще є Феніксу? Ірландець. Ну це не просто старий дідуган. Це людина, для якої зомбаки – це не загроза, а просто така хуйня, яка рибу своїм ричанням лякає. Падла, окунь зірвався такий, бачили? А про дружбу з лісом я взагалі мовчу. Ну, цей чоловік може знайти в лісі більше, чим всі вчені світу у своїх лабораторіях. У лісі, де кожен другий кущ – це аномалія, а третя гілка може стати твоїм кінцем, він просто сидить на пеньку, рибалить і розповідає, як йому колись в Ірландії травку збирати було легше, ніж тут. <laughs> Так, а якщо ти виявився у зоні і тебе не з'їли ні зомбі, не розірвав моноліт і не згорів аномалії, то це тільки через те, що цей ірландець знайде щось таке, що зупинить твою кончину в будь-яких обставинах, я вам клянуся.
Ні, ну дає, оце він розказує.
О, що є Рейвен?
Це точно.
Чули про такого? Найзагадковіша істота, напевно, яка тут є. Кажуть, він воскрес після нападу моноліта. Ну, хлопче, якщо ти повернувся після смерті, то якого фіга ти так хуйово виглядаєш? Ну реально, ти ж типу заново народився, мав би свіженький бути, наглажений. Так, давайте на секунду зупинимося і вип'ємо за зону. Ой, хоча стоп, стоп, я що, дебіл, вип'ємо за те, щоб не стати її частиною.
<laughs>
А хто наливає?
А там бармен має поналивати, я думаю.
Ну, бармен то може, звісно. Зараз.
Тримайте,
Я
Ну все.
панове.
вже горло змочу трошки.
Оце в нього історії куча.
Рекомендую викреслити анекдоти про бармена зі списку.
Та пождіть, хлопці, там ще все впереді.
Дякую, друже.
Ваше здоров'я.
Одна. Ой, мольфари, можеш мені ще пляшечку принести? Чую, пішло як по маслу.
Ти вже все видудлив?
Ну.
Таке враження, що він сюди пити прийшов, а не розповідати.
Ти головне потім, коли будеш сідати на стілець, пляшки прибери.
То вже як я захочу.
<laughs>
Ой, та він і не помітить.
<laughs>
Ага.
Да, до речі, пляшки не викидайте, дід їх збирає.
Ти вже і пляшки здаєш.
І куди потім? Ти здаєш на гру?
Я вже і пляшки здаю. Ви ж знаєте, що в далекому-далекому там 1900 хір знаєте якому році, коли б вперше люди піднялися на Еверест, встромили прапори, почали кричати, празднувати, відкрили шампанське, за каменю було чутно голос: "Пляшечку не викидайте, я її потім здам".
Так, погнали.
<laughs> Ну слухай, друже, ти і так мені кожного дня приносиш товару тисяч на 8-10, а ти ще пляшки хочеш збирати.
А ти
Взагалі вирішив мільйонером бути.
сьогодні вчасно втік, я вже з <laughs> двома сумками біг.
<laughs>
Так, шановні, продовжуй, бо мені вже вилазку скоро треба.
Давай.
Давай, давай.
Так, окей. Фенікс. Фенікс — це класика. Але є ще ковчег. Так ось, от чесно, я не знаю, чим вони займаються. Може, вони там шукають спасіння, може, будують ковчег свій новий, може ще щось. А може, вони просто сидять і ржуть на всіх, бо ми думаємо, що вони взагалі щось роблять. Давайте чесно, сталкери. Зомбі — це єдині мутанти, з якими можна нормально поговорити. Ну правда, ну, всі розмови зводяться до зона, але, ну, блядь, погодьте, з них в цих звуках більше логіки, чим в планах ковчега. Я тут собі уявив у шкурі сталкера-новачка. Ну, я такий, типу, собі йду, йду і бачу зомбі. Ага, ну, думаю, треба, напевно, стріляти або тікати там. Йду, бачу і Фенікс. Ну, тут нічого страшного буде. Поговорю, розпитаю новини. Йду, бачу вояк. Ну, тут, понятно, треба по перепустку лізти. Бачу монолітовця. Ну, думаю, треба шапочку з фольги надівати і вйобувати чим подалі. Бачу ковчег. Думаю, А нахуй я їх взагалі побачив? <laughs> От уявляй, нараду в ковчезі. Один такий, ну що, які в нас плани? Другий, та хер його знає. Третій, ну от чудово, по плану, значить, дотримуємося далі. Так, про зомбі. Ну, що, хлопці, є ще хтось, хто в зомбака не перетворився?
А вакцина, до речі, у мене закінчилася.
Бачу, вроді є. О, чудово. Це радує, бо якби тут були зомбі, то вони б тупо сиділи і тупили в одну точку. Ой, вибачаюсь, ні, це ж бійці ковчегу. Перепутав. Зомбі наші любі сусіди. Перша проблема всіх, хто в зону потрапляє. Але не тому, що вони швидкі або розумні, а тому, що вони реально ніколи не закінчуються. Вбив ти зомбі, ну молодець. Тепер у нього 50 друзів, які вже йдуть перевіряти, що там за двіжуха. Але найстрашніше це, коли ти просто забігаєш в якийсь будинок і такий: фух, наче чисто. А потім з шафи виповзає дід в піжамі і словами «сюрприз, motherfucker» кусає тебе за горло. Було таке, хлопці, признавайтесь. Так, знаєте, я останнім
Ой, та тільки сьогодні мені ледь не перегризли.
<laughs> часом починаю підозрювати, що зомбі не такі вже безмозглі. Ну подумайте, як мінімум вони всі закінчили кафедру екології. Бо інакше я не можу пояснити, чого вони через все місто біжать ламати, бляха, генератор, як тільки ти його вімкнув. Може, будемо називати їх не зомбі, а якісь екоактивісти? <laughs> Ви мені скажете, Рейвен. Та вони просто шум не люблять, да? Ну, почекайте, а якщо вони ненавидять шум, то чого вони всю гру лупашаться об стіни? Ну, от серйозно, чувак, ти що думаєш, якщо 8 годин будеш хуярити головою в паркан, то він відкриється, блядь, чи що? <laughs> Зомбі, вони, знаєте, справжні ветерани зони. Багато бачили, мало говорять, ходять, бродять. <laughs> Прям як мій дід після літри самогону. Так, про моноліт ще давайте ще згадаємо. От ви мені скажіть, народ, моноліт, він добрий чи злий?
Він розпався.
Ну, якби
Та по-різному.
О,
хороший моноліт, мертвий моноліт, всі ж знають.
от я і про це. Ви бачили їхні фанатики? Вони такі, типа, моноліт — це світло, моноліт — це спасіння, а через 5 хвилин стріляють тобі в голову. Я питав одного їхнього колишнього, слухай, так ви зараз, ви за добро чи за зло? А він такий, ми за чисту волю моноліту. А я питаю, а моноліт чого хоче? А вони такі, а хуй його знає, він не казав ще. Моноліт, це, знаєш, як...
<laughs> Ні, ну дірки наче нема.
Моноліт це як твоя колишня, знаєш. Він тебе, ну, то він тебе любить і дає безсмертя, то зомбує і кидає в аномалію. Вчора чувак з Фенікса розповідав, коротше, натрапив на монолітовця, той такий, типа, сталкер, моноліт тебе любить, йди до нас. А той каже, а якщо я відмовлюсь, тоді ми тебе вб'ємо, бо моноліт тебе ненавидить. Як вам такі розклади? Ну, вирішіть, ви вже релігія, чи ви корчма, де все залежить від того, з якої ноги ви сьогодні встали. У них навіть і рекрутинг дивний. Уявіть, ви приходите в співбесіду до моноліта.
Так, які у вас навички? Я вмію стріляти, лагодити зброю, будувати укріплення. Ага. Добре, тоді забудь за це все, тепер ти просто будеш кричати «Слава моноліту» і бігти на ворогів. <laughs> Уявіть, якщо їх посадити до психотерапевта. Той в них питає: розкажіть про свою віру. Цей каже: моноліт – це все. А що він вам сказав? Нічого. А чого ви тоді його слухати? Бо він все знає. А звідки ви знаєте, що він все знає? Бо так моноліт сказав. Бля, після такого психотерапевту треба буде свій власний психотерапевт. О, давайте, хлопці, вип'ємо за те, щоб моноліт нарешті вирішив. Він рятує нас чи нищить. Але я чув, що вони одного дня якось повторили славу моноліту менше 500 разів за годину. І той моноліт розхуярив їм всю базу і на той світ всіх відправив. Тому на всякий випадок слухайте. Так, хлопці, вояк немає? Ну, гляньте на дворі, будь ласка. <laughs> Тут сама частина підійшла.
Та вроді ото не гуділо нічого.
Ну от, коротше, є ще, хлопці, американські солдати. Ті взагалі, бля, окремий цирк. Вони патрулюють, щось там охороняють, перевіряють документи. І що найголовніше, вони не знають, нахуй вони взагалі тут <laughs> потрібні. У них завжди одне питання: де перепустка? Де твоя перепустка? Я їм кажу, типа, друже, ну яка перепустка? Я тут живу, ти взагалі розумієш, де ти? А вони мені, нас то, блядь, не хвилює, перепустку давай сюди. Але, хлопці, я викупив, як цю систему просто в когнітивний дисонанс вести. Ти просто після цього питаєш, а де ваша перепустка, щоб питати мене перепустку? І все. Синій екран смерті, вінді, піздець, і поки в них збирається нарада, щоб цю сітийовину розрулити, ти спокійно займайся своїми справами далі. Я колись питав солдата, коротше, чувак, навіщо вам ці перепустки? Він мені видає, це для вашої безпеки. Блять, аномалії, зомбі, бандити, моноліт, смертоносна радіація. А ви, блядь, захвилюєтесь за перепустки. Ну, піздець, дякую за турботу, хлопці. Знаєте, ще мене тішить, коли вони приїжджають до бару. І надіються, що цього разу їм бензин от стопудов не злиють. Як то кажуть, дурень вчиться на своїх... <laughs> Дурень вчиться на своїх помилках, розумний на помилках чужих, а вояка біжить до мольфара зі словами «дай каністру, щоб до бази доїхати». <laughs> От бляха, хлопці, якби у ваш штат наняли людину, яка тупо, блядь, стоїть біля кришки бензобаку, в неї КПД було б більше, ніж у вас всіх разом взятих, я вам серйозно кажу. Ну і на кінець згадаємо нашого дорогого мольфара. Хлопці, всі знають мольфара?
Це хто?
Та.
Перший раз бачив.
Ну, звісно, всі його знають. Де ж ти ще купиш камені із землі, заряджений енергією прабатьків зони за 3 зарплати, правильно? Всі знають мольфара. Всі знають мольфара, як класна акція. Знайшов артефакт, принеси мені і дізнаєшся, скільки я на ньому зароблю. О, до речі, про артефакти. Один раз знайшов рідкісний артефакт, коротше, називається камінь. <laughs> Ніяких ефектів, нічого там такого не було. Кажу, приношу бармену. А він каже, та це, блядь, просто камінь. Ти такий думаю, ну а хулі, карбованці якось треба заробляти його. Але це все фігня. Ви знаєте, що мольфар — це не просто торгаш. Він, коротше, тут як чорний кардинал зони. Спочатку він такий: сталкери, будьте братами, не сваріться, жодна банка тушонки не варта вашої крові. А потім через годину ти випадково чуєш, як він шепоче комусь: слухай, простеж за тим козлом, щось в нього забагато тушонки. Але знаєте, що найсмішніше? <laughs> Я одного разу реально в нього купив артефакт. <laughs> Він сказав, що він називається артефакт удачі. Казав, з ним ти будеш знаходити патрони і консерви всюди. Ви не повірите, за тиждень я реально знайшов 2 пачки патронів і 3 банки тушонки. Але потім згадав, що я був на складі Фенікса, і ірландець просто сказав, де вони лежать. Ось. От така вона магія мольфара. Він не просто продає артефакт. Він знає, хто тебе сьогодні його вкраде, бо сам йому за це заплатив. <laughs> Ну і наостанок, хлопці, порада новачкам. Якщо ти йдеш по зоні і бачиш перед собою велике сяюче світло, це не рай. Це не йди до нього, блядь, це просто електра. <laughs> Може в'їбашити разочок. Такі справи, хлопці. Піднімемо келих за виживання в цьому дурдомі, бо чесно, якби не ми, то зоні не було б з кого стикатися кожен божий день. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Ей, гарно.
Ваше здоров'я.
Клас.
Аплодую.
Супер.
Ура!
Такий довгий виступ.
Донатити знаємо куди, хлопці, не стісняємося.
Дякуємо.
Я теж не гордий, прийму все.
Ще про військових. Якщо ти йдеш по лісу, збираєш собі ягідки, грибочки, і тут хуяк з ближньої сосни <laughs> падає військовий, тицяє в тебе автоматом і кричить, де твої документи. У вас є два вихіди. Якщо ви повертаєтесь з вилазки, то ви їх проїбали. Навіть якщо вони у вас є, ви їх проїбали. Якщо ви їх не проїбали, то вони вас відпустять, і ви підете собі далі йти до бару своїми пішки. А якщо ви їх проїбали, то вас опрятно запакують і підвезуть. Тому це порада для всіх.
Непогано, до речі, лайфхак. До речі, потім ще можна бензин злити, коли підвезуть.
<laughs> Поки везуть.
Хороша і був стендапчик.
Мольфари.
Клас.
Я думаю, це може бути класною традицією.
Дякую, я й не думав, що такі творчі люди у нас тут.
Відкритий мікрофон.
Супер.
Ще знаєте, здивований взагалі, що військові так довго вижили в зоні, бо з мого попереднього досвіду навіть прокормити себе не в змозі. Але, здається, вони просто не знайшли дитячу крейду, і тому їм довелося їсти нормальну їжу.
<laughs>
Ох, Мольфаре, слухай, ти там як? Може, пошуруди десь на складах ще завалялася вакцина від зомбі.
Ну, не знаю, друже, поки що з цим проблема. А давно тебе вкусили?
Коли ми там вилазку ходили? Ну, напевно, дня два тому.
Угу.